У нас огляд нового надходження в компанії AUTOFOCUS. Ваш улюблений Hyundai Tucson 2017 року випуску. Автомобіль з двохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці, на повному приводі, на чудових колесах з проточкою, на гарній гумі, яскравий блакитний колір металік. Автомобіль з панорамним дахом, парктроніки по колу, камера заднього бачення, чудова LED-оптика позаду. Автомобіль в ідеально збереженому стані, є вся сервісна історія обслуговування по офіційному дилеру, повністю вся рідна фарба. Задній бампер покрито бронеплівкою, капот та передній бампер та фари також покрито бронеплівочкою. У нас така от чудова біксенонова оптика з лінзою. Безключовий на передніх дверях. Електропривід водійського та пасажирського сидіння. Шкіряний салончик в дуже гарному збереженому стані. Ось так панорамка виглядає знутрі салона. Передні сидіння у нас з підігрівом та з вентиляцією. Також є підігрів керма. Задні сидіння у нас теж в шикарному стані. Центральний підлокітничок є, підігрів заднього ряду сидінь. Повний електросклопакет з електрорегулюванням та складанням дзеркал. Електропривід кришки багажничка, датчик світла та дощу, шкіряне мультимедійне кермо, асистенти в керуванні, круїз-контроль. Ось так виглядає приборочка. Без помилочок. Великий екран мультимедіа присутній в автомобілі. Двохзонний передній клімат-контроль, електроручничок, автохолд, допомога при спуску, міжосьове блокування. Автомобіль має два ключики, тонування, рейлінги, чудовий технічний стан, маленький розхід пального, дизельний надійний агрегат. Друзі, зацікавив цей красень. Дане авто продається за адресою вулиця Територіальної оборони 102 в компанії AUTOFOCUS. Більш детальна інформація по цьому автомобілю за посиланням в описі. Автомобіль можливо купити за готівку, за безготівковий розрахунок. Також є послуга лізинг або кредит, або обмін на інший автомобіль. Чекаємо вас, Територіальної оборони 102, місто Київ.